Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. В общем, сьогодні у нас іспитання мого трактора в роботі. Приїхав до Васильовича. Сьогодні будемо сіяти ярий ячмінь. Його сівалочкою. Ось дивіться, друзі, у мене отака сама біда на сівалці. Яблука немає, вже розбило. Думаю, піду, подивлюсь до Васильовича. Коли він, дивіться, який виход із ситуації зробив. Мак <laughs> і все. Ну, я думаю, можна тут заказати у токаря шайби. Тут і тут наварити, і буде нормально. Виб'ються, поміняються. Так що таке діло. Ну і попросив Васильовича, кажу, давай моїм трактором проінспектуємо його. Тут у нього ось такі типу городики. Він позавчора закультивірував після соняшника. Ну, земелька вже така, така як треба. О, можна сіяти. Ну тут я не знаю, може гектара півтора. Ну і кажу ж йому, Васильович, давай, кажу, хоч під сівалочкою, маленькою нагрузкою. Мій тракторець провірим, чим він буде дихати. Ну, він каже, то не вопрос. Тільки за. Так що, зараз заливаю водичку. Муфти в нього розривні стоять. Я теж поміняв уже, бо в мене були з гайками. Поміняв на такі. Так буде веселіше, мені кажеться. Так що, друзі, поки пауза. Зараз готовимося, чіпляємося, настроїмо сівалочку і будемо проводити посів. Друзі, дивіться, яку замечательну штуку мені вчора жіночка подарила. Ой, люблю її до безтями. І ціну стерла, головне, щоб я не знав, скільки стоїть. Так, в общем, підкачуємо скатики зараз. Засипаємо зерно, провіряємо висів і починаємо. Ну що, друзі, стартуємо. Оце, друзі, кумові своєму трактор довіряю тільки і Васильовичу, більш нікому. Все, вперед, з Богом.
Начало весняно-польових робіт, вірніше сєва. Пиляка йде. Пошов. От так. Пішов Горинич, іспитання проходить. Да, земля вже сухенька. Пилячка йде. Так. Да. Вже верхній шар сухий. Та ну дивіться, яка пиляка вона стоїть. Та вже й мені, наверно, скоро треба буде. Ну, днів через недільки півтори-дві, наверно, бо тільки селітру кинув двадцятого лютого. Десь через місяць, ну скажімо, двадцятого березня, десь орієнтировочно внесу карбамідик теж сівалочкою на пшеничку. Ну, а там видно буде. Боронувати поки не спішу. Ну, що тільки березень місяць почався, ще може всього бути. Такі діла. Ой, фу, пилище. Так, ну що, круг уже зробив, значить живой. <laughs> Димка немає. Два кусочка тут у Васильовича по гектару. Ну, в общей сложности два гектара. Понятне діло, що одної заправки не хватить. Ще будемо досипати. Зараз цей кусочок засіємо, досипемо і поїдемо ну, через оці плити, там ще один. Так, ну поки пауза. Ну, а оце ось чи телятник був, чи коровник. Пооставалась тільки дорожка і жолобки. Да. Все пішло в прошле.
Так. Ну що тут? Васильович уже цей кусочок досіває. Зараз дозаправимо сівалочку. Та на оцьому куску і я стану на сівалочку, молодость вспомню. Осталося, навірно, соток двадцять. Тут уже засіяно. На розворот. А земелька пахне свіженька, це не передать. Так, що воно в нас тут виходить? Ну, зверху вроді зерна немає. Ну, все. Ну, сиренькому. Не глибоко і не мілко. Головне, що в сирому. Нормас, зараз я скажу, цей кусочок досіє. Обдивимося трактор, чи ніде там не послинило, не потекло. Якраз, я ж кажу, таке, кстати, іспитання після ремонту. Так, ладно, поки притормажуємо. Съемочку. Ах, пахне. Запах дизеля вперемішку із сирою землею запах. Надо буде спитати у магазинах, автомагазинах, чи е, освіжителі воздуха не продаються з таким е, запахом. <laughs> Ну що, друзі, дід з онуком в кабіні, а мене поставили на сівалку. Правда, по добрій волі. Рішив я трошки молодость вспомнить. Понюхать пилячки. Так, той гектарчик посадили вже. Тут такі кандібобери.
Так, все, все в порядку. Все сипеться. Тут ось дірочка бачу, в семипроводі. Ну нічого, все піде в землю. Такий ось ячмінець. Є, звісно, і половинки, і половка. Ну, висів поставили максимальний. Должно бути все путем. Рівняє обалденно. Грядочка получается. Якраз вовремя. Так, ну, печем далі. От і кандібобери. Ну, нічого. Сієм далі. Що такое? Поехали. Продолжаем, друзья, сев. Ну як, верніше вже почти заканчуємо. А то там, бачите, друзья, там моя робота. Воно, ангар стоїть. Десь за ангаром мій Джон Дір запрятався. А, а прохладнувато, я вам скажу. Де, вечірок. В тракторі тепло, навірно. Все сипеться. Все чудово. Хороший я сівальщик, оказується. Там воно ось теж кенти крутять юмеза. Щось там вода в них тече, як з, з крана. О, штригельну борону навісили, чи яка вона там. О.
<laughs> Фу, пиляка. Так, ну, в общем, досіваємо. Так, друзья, вот и конец посівної. Тютя в тютю. Виїжджаємо із загонки. Вектор ось у Васильовича стоїть. Нівка. Ну, отакий сьогодні, друзі, видався деньок. Зараз складаємо борони, сівалку ставимо, та і на сьогодні шабаш. Красиво получилося. Хай Бог дає опадів, сходи росте. Все, Васильович, шабаш, як трактор?
Во!
Мировой. <laughs>
Ха! Не те слово.
Ну, Васильович як оцінив, значить так і є.
Огонь.
Все, друзі, всім пока.
Все прекрасно, работа отлично.
Да. Всім миру, здоров'я і до нових відео.